Популярність птахів в якості домашніх тварин зрозуміла. Птахи красиві та розумні, а ще мають чимало талантів, що не перестає дивувати. У мене вдома живе самка хвилястого папуги та самець зебрової амадини, і сьогодні я хочу розповісти про особливості цих птахів. Можливо, це відео допоможе вам у виборі птаха і дасть відповідь на запитання, кого краще утримувати – папугу чи амадину. Перед тим, як вирушити до зоомагазину, дайте собі відповідь на кілька простих запитань, які допоможуть вам визначитися з вибором птаха. Перше. Чому ви хочете мати птаха вдома? Друге. Скільки часу ви готові приділяти пернатику кожен день? А це час на ігри з птахом, на приготування прикорму, прибирання у клітці і наведення ладу після його прогулянок квартирою. Третє. Чи буде спілкуватися з птахом дитина? І четверте. Ви хочете мати птаха, який гарно співає, чи того, який розмовляє? Тепер поговоримо про хвилястих папуг. Ці пташки найкращі для оселі, де є діти. Папуги барвисті і гарні, мають яскраво-жовті, зелені, блакитні та білі кольори. Вони дуже товариські, люблять сидіти на плечі, голові або руці у господарів. Самці хвилястих папуг легко навчаються розмовляти. Але оскільки папуга – це зграйний птах, він вимагає багато уваги. Папуги дуже погано переносять самотність і можуть навіть захворіти від тривалого перебування на самоті. Щоб навчити птаха імітувати слова людської мови, його треба регулярно приручати і з ним треба постійно займатися по декілька годин на день. Також треба ретельно стежити за здоров'ям птаха, тому що папуги в неволі доволі часто хворіють. Основні правила щасливого життя хвилястого папуги наступні. Велика і чиста клітка, добре освітлена кімната і свіже повітря, відсутність протягів та холоду, наявність різноманітних іграшок, мінеральні добавки в раціоні та збалансований корм, чиста вода кожен день і щоденна підкормка птаха зеленню, овочами та фруктами. За хороших умов утримання та повноцінного харчування хвилястий папуга може прожити у вас вдома від десяти до п'ятнадцяти років. Тепер поговоримо про амадин. У природі ці птахи живуть зграйками, як горобці, тому придбати для дому слід не менше двох птахів, а то і чотири, так їм буде веселіше та комфортніше жити у вашому житлі.
Різноманітність і краса оперення амадин, а також їхнє дзвінке приємне щебетання приваблюють любителів пернатих. Крім того, догляд за цими пташками простіший, ніж за хвилястими папугами, тому за амадинами зможе доглядати навіть людина без досвіду. Для двох амадинів знадобиться прямокутна клітка з мінімальними розмірами по ширині шістдесят та по висоті сорок сантиметрів. Якщо ж птахів більше, то і клітка має бути просторішою. В клітці має бути багато жердин, тому що амадини дуже активні і люблять перелітати всередині клітки. Клітку потрібно ставити в затишне місце, там, де немає протягів та холодного повітря. Пташки це погано переносять. При хорошому догляді амадини живуть до десяти років. Основа раціону амадин – зернова суміш, яку можна придбати в зоомагазині. Насамперед це просо, гречка, овес, пшоно, канаркове та соняшникове насіння, насіння чумізи, кукурудза та інше. Також треба регулярно підгодовувати амадин вареним рисом, гречкою, кукурудзою та іншими кашами. Але каша повинна бути зварена на воді, без солі і без цукру. Можна підгодовувати нежирним творогом, відварними курячими яйцями та подрібненою шкаралупою. Як приготувати для амадин та хвилястих папуг мінеральну підкормку з яєчної шкаралупи, можете подивитися в іншому відео на цьому каналі. І все ж таки, які пташки найкращі для дому – амадини чи хвилясті папуги? Це залежить від ваших можливостей і вільного часу. Якщо ви не хочете присвячувати багато часу дресируванню птаха, тоді краще візьміть пару амадин. Вони чудово розважають одне одного і вимагають лише щоденного догляду, годування та заміни питної води. Якщо ж ви готові присвячувати пернатому вихованцю багато часу, то кращого варіанту, ніж хвилястий папуга, не знайти. Цей птах товариський і веселий, а самець хвилястого папуги досить швидко навчається новим словам і реченням, за умови, що птах молодий. Якщо ви будете регулярно приділяти папузі час, тобто вигулювати його по кімнаті, пригощати корисними ласощами, розмовляти з ним, привчати сидіти на плечі або на руці, то дуже скоро папуга стане вашим пернатим другом і членом родини. Сподіваюсь, що ці поради допоможуть вам визначитися і вибрати пташку, яка буде радувати вас довгі-довгі роки.